Вінні та його друзі. Навіщо йде дощ? Вінні солодко усміхався уві сні, в якому він з Крістофером Робіном та всіма-всіма друзями влаштували пікнік. Власне, саме це він і думав зробити, коли прокинеться. Крап, крап, крап. Дивний звук вмить розвіяв рештки ведмедикового сну. Що, вже ранок? Задумливо почухав маківку Вінні. Він неохоче виліз з тепленького ліжечка і визирнув у вікно. От халепа, а де поділося сонечко? Про всяк випадок Вінні вийшов на двір. Дійсно, сонечка не було видно. На небі пливли великі сірі хмари, з яких накрапав дрібний дощик. Крап, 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 знову вчулося ведмедику. То дощові краплинки стукотіли по даху його будиночка. От шкода, що дощ, сказав Вінні. А я так хотів влаштувати пікнік. Рох, мабуть, знає, напевно, чи підемо ми сьогодні на пікнік, подумав ведмедик. Тож, не гаючи часу, він швиденько підкріпився медком, перевдягнувся та почалапав у гості до свого друга. Біля рохової хатинки Вінні почув веселий спів. Що це ти робиш? Здивувався Вінні, побачивши Роха у ванні. Миюся під дощовим душем, відказав той. Мені ж бо так подобається дощик, а тобі? Мені не дуже, зітхнув Вінні, особливо, якщо через нього ми не підемо на пікнік. Навіщо йде дощ? Мокнути так неприємно. Дощик іде для того, аби помити все і всіх, навіть найдрібніших комашок, завзято пояснив Рох. На хвильку Вінні задумався над його словами, потім поміркував ще трохи, і врешті йому здалося, що Рох мав рацію. Адже після зливи великий ліс завжди видавався гарнішим та охайнішим. Та хоч як друзі не міркували, а вирішити, чи варто за такої погоди йти на пікнік, не могли. Лити дощ не лив, але й спинятися, здавалося, не збирався. Тож вони подалися до Ру спитати, що він збирається сьогодні робити. Манюня Ру саме стрибав на дворі та ловив на язичок дощові краплинки, коли до нього підійшли Вінні та Рох. «Ану, спробуйте і ви, це так весело!» – вигукнув Ру. Вінні та Рох слухняно повідкривали ротики і висолопили язички. Взагалі, дощ не такий смачний, як мед, вирішив ведмедик, але від нього приємно і лоскітно.
Тут відчинилось віконце хатинки, і з нього визирнула Кенга. Ру, любий, покликала матуся, швиденько йди додому та вдягни дощовика та гумові чоботи, бо застудишся. У цю саму мить з-за хатинки виплигнув тигрик і вскочив у калюжу під самісіньким вікном. Та так, що усі боки розлетілися бризки. Я просто обожнюю дощ, радісно заявив тигрик і плигнув до сусідньої калюжі. Від нього все стає таке хлюпально-хляпальне. Ти правий, погодилась Кенга, особливо я. А давайте зіграємо у стрибни за тигриком, запропонував Ру. Друзі вишикувались і пострибали від калюжі до калюжі. Після гри вони заходилися ліпити пироги з грязюки. Мій буде най-найкращіший, похвалився тигрик, адже я ліплю лише з найгрязнючнішої грязюки. А мені, сказав Рог, схоже, знову доведеться митися. Це ж треба, замислився Вінні. Може, дощ іде зовсім не для того, щоб все помити, а навпаки. Може, він падає, щоб розводити навкруги багнюку й калюжі та бруднити нас. Від таких роздумів ведмедикові забуркало в животі. Я ось тут думаю, занепокоївся він, йдемо ми сьогодні на пікнік чи ні? Якщо треба буде їсти вогкі бутерброди, сказав тигрик, то я точно нікуди не піду. Але, може, дощик ще вщухне, замріяно відказав Рог. А давайте спитаємо в кролика, здогадався Ру, він бо в погоді тямить краще від усіх нас. Особисто я сподіваюся, що мчижитиме ще довго, сказав кролик, коли друзі знайшли його на городі. Від дощика все росте. Росте, справді? Зрадів Рог і став біля Вінні, аби помірятися зростом. Кролику, а поглянь-но, я хоч трішки виріс. Та ні, Роше, всміхнувся кролик, ти від дощику не підростеш, а ось рослини ще як. Так от воно що, сказав Вінні до себе. Може, дощ іде зовсім не для того, аби все помити, і тим більше не для того, щоб розводити калюжі. Напевне, він падає, аби росла кроликова городина. Кролик розповів друзям про те, як правильно доглядати рослини, та от сказати, чи довго ще йтиме дощ, не міг. А давайте порадимося з Крістофером Робіном, чи йти сьогодні на пікнік, запропонував манюня Ру. Він завжди знає, що робити.
Друзі застали Крістофера Робіна на березі струмка. Той саме пускав по воді свого човника. «Всім привіт!» – гукнув їм хлопчик. «Куди це ви зібралися?» «Розумієш, – відповів Вінні, – ми ніяк не можемо вирішити, чи йти сьогодні на пікнік. Ти як гадаєш?» «Як на мене, на пікнік краще ходити тоді, коли світить сонечко, а не коли йде дощ», – сказав Крістофер Робін. «Ходімо краще кидати палички з мосту та дивитися, як вони пливуть». Друзі пішли на місток і стали гратися, кидаючи палички. «Крістофере Робіне», – задумливо мовив Вінні, дивлячись, як повз нього пливуть деревинки. «Як вважаєш, навіщо йде дощ?» «Гадаю, дощ йде, щоб наповнювати струмок, аби в ньому жили рибки та жабки, і щоб можна було пускати човники», – розважливо відповів хлопчик. «І ще, щоб кидати в струмок палички», – захоплено додав Рог. Вінні так глибоко замислився над словами Крістофера Робіна, що вирішив податися до колоди, щоб сидіти і думати. Невже дощ іде для того, міркував ведмедик, аби відмити все навколо? Чи для того, щоб розводити калюжі та багнюку для ігор? А може для того, аби швидше росла кроликова городина? Або щоб наповнювати струмок? Зрештою, Вінні зовсім видумався. «Я знаю!» – раптом вигукнув він. «Дощ багато для чого потрібен». Вінні підняв голову і побачив, як в небі з'явилась веселка. Раптом крізь хмари пробився сонячний промінчик і осяяв ведмедикове улюблене місце. І ще дощик іде для того, мовив Вінні, аби ми раділи погожим сонячним днинам. Чому йде дощ? Все починається з того, що сонце нагріває воду у водоймах. Вода випаровується і перетворюється на пару або туман. Коли пара охолоджується, вона перетворюється на хмари. Коли хмари вже не можуть увібрати більше водяних крапель, то йде дощ або сніг, залежно від навколишньої температури. Кінець.